Вірш Лідії Віцені. «Йду вулицею і розмовляю із Господом». Читає Галина Дроб'язко.
Лідія Віценя. Йду вулицею і розмовляю із Господом. Йду вулицею і розмовляю із Господом. У ритмі білого вірша заримовані молитви звучать нещиро. Навіть «Отче наш», найвищий із поезій, є найдосконалішим верлібром. Не знаю, чи він мене чує, але сподіваюсь на те. Іду, розмовляю із Господом, а голова тим часом про земне, про дрібне думає. Хто ж тоді у мені молитву читає? Хто є я? Мабуть, таки моя душа, а душу Бог бачить і чує. Тіло, як одіж, зноситься, і, може, колись він дасть мені інше, молоде і красиве, а разом із ним і голову, що навчиться не думати про дрібне, коли душа молиться.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Лідії Віцені. «Йду вулицею і розмовляю із Господом». Читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.